Ти подивись, що у світі робиться. Війни, катаклізми всякі, цунамі врешті-решт. Стільки людей гине. Оце я розумію горе. А тут, в окремому взятому містечку, жінку покинули. Та вона відразу пити почала. Не вірю. Розбещені.
Жінка, яка опинилася у складному життєвому становищі та заливає свої нещастя алкоголем, стикається із двома ангелами – темним і світлим, які дають їй другий шанс. Про це розповідали актори-аматори зі Здолбунова на сцені Рівненського театру ляльок.
«Ангели не плачуть». Це така драма в жанрі фантасмагорія. Це жанр такий, в який в реальному житті не зможе відбутися. Розумієте? Бо це ангели приходять до одної людини, і один з ангелів хоче намагатися змінити її долю. Але ми всі розуміємо, що ангел не може цього зробити. Він може тільки людину підштовхнути, але вибір тільки за людиною.
У виставі залучено всього 4 актора. Микола Черняк грає роль темного ангела, образ якого повна протилежність чоловіка.
Великий такий парадокс. Я сам священник Православної церкви України, але я граю темного ангела. Я граю ангела зла. І ви знаєте, для мене це трошки не було нетипово, бо в своєму реальному житті я зовсім інший, я, як говорять, по іншу сторону. Але розумієте, треба і відчути це, і треба і відчути, щоб люди зрозуміли, що темні сили не такі слабкі, як ми думаємо. Знаєте, я не говорю, що я такий всесильний, і в цій виставі, звичайно, в цій виставі я програю, ангел світла, він перемагає. Але ж люди, щоб зрозуміли, що ангели темряви – це дуже розумні істоти, і вони знають, як спокушати людей, і вони знають, як губити людські душі.
Постановка розрахована на глядачів старше 12 років.
Там є якісь такі висловлювання, які, напевно, для діток будуть не зовсім зрозумілі або прийнятні. Тому ми обмежуємо вікову категорію, а загалом це вистава для усіх.
У Рівному виставу грали вперше. Вона містила благодійну складову, оскільки всі кошти з квитків та вільні донати спрямовані на слуховий апарат для маленького хлопчика.
Це рівненська дитина. Батьки звернулися до нас за допомогою, бо, на жаль, досить дорого коштує такий апарат. Це вроджена вада слуху. Йому робили дуже складну операцію з імплантації, але там не обходиться тільки операцією, там треба ще потужний слуховий апарат, який потрібно змінювати кожних 5 років.
Вартість слухового апарата – 60 тисяч гривень. Збір на його придбання стартував ще 2 місяці тому. Останнім часом сума зупинилася на позначці 40 тисяч. Однак завдяки виставі вдалося закрити збір. Аліна Літвінчук, Владислава Головко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.